Доброго дня. Сьогоднішній ефір буде дуже швидким, але корисним, оскільки Трамп обіцяв чистити федеральні структури, і, власне, він це зараз робить, була запропонована 2 дні назад всім федеральним працівникам Deferred Resignation Program. Це програма, яка дає вам можливість звільнитися і подати свою заяву до 6 лютого, і до 30 вересня ви можете сидіти вдома, а вам зарплата буде нараховуватись. Всього приблизно 80 федеральних агентств в Америці. Що це означає для емігрантів? Тому що еміграційна служба це також. Це означає, що еміграційна служба, якщо там багато людей подасть на звільнення, буде працювати ще повільніше, ніж вона працює зараз. На жаль. Отже, запасаємось терпінням і будемо дивитися, що буде далі. Гарно.